Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати.
Малята, а зараз я пропоную вам навчитися малювати ось таку кімнатну рослину, яка називається герань. Я її намалювала ось в такому горщику з синьою фарбою і прикрасила його крапочками. Вам намалювати та прикрасити горщик допоможуть батьки. Для виконання нашого завдання нам знадобиться аркуш паперу вже з намальованим і прикрашеним горщиком. Також нам знадобиться невеликий аркуш паперу, фарби і ще в великій ось такій ємності рожева фарба. Або можете взяти будь-який колір, чи червоний, чи оранжевий. Герань, як ви пам'ятаєте, буває різних кольорів. Також нам знадобиться пензлик та водичка. Ну що, почнемо? Спочатку, діти, ми зімнемо невеликий аркуш паперу ось в таку грудочку. Ось так добре рученятами зімнемо. І будемо малювати, пам'ятаєте, герань наша складається ось з таких невеликих букетиків. От зараз ми цією зім'ятою кулькою, грудочкою паперу будемо малювати ці букетики квітів невеличкі. Для цього ми папір зануримо у рожеву фарбу і почнемо малювати наші букетики герані. Ось тут один буде, поряд ще один. Так, повище трошки ми зробимо один букетик герані, ще один. І ось тут ще один. Ось такими мазками ставимо відбитки нашої грудочки паперу. Ось такі відбитки. Так, більше нам папір цей не потрібен. Тепер беремо пензлик та зелену фарбу. Дітки, пам'ятаєте, що у герані зелені листочки заокругленої форми. І зараз ми будемо малювати ось такі листочки округлої форми. Так, один листочок є. Ще набираємо зелену фарбу. І ще поряд один листочок малюємо. Зафарбовуємо посерединці. Так, і тут у нас поміститься ще один листочок. Зелененький, гарненький листочок герані. Тут можна.
Ось тут. Ось так. І тут можна ще один листочок поміститься у нас. Так, а тепер, дітки, треба намалювати ніжки ось цим листочкам, так, квіточкам, що вони ростуть з горщика. Ось так ми кожну ніжку опускаємо в горщик. Ось так. Ось таким чином домальовуємо ніжки нашим квіточкам та листочкам. Ось так, малята. Ось така гарна у мене герань у горщику вийшла. А зараз з нетерпінням я чекаю на фото ваших робіт. Час уже відпочивати. Разом будемо танцювати. До зустрічі, мої любі малята!